Почався, друзі. З тієї ноги встали чи не з тієї? Плани на тиждень мої. Сьогодні понеділок. Подаємо на водія на ліцензію, на ідентифікатор. Потім потрібно здати два автомобіля. Теоретично попередньо. Потім вівторок, середа, захід Young Business Club у Вроцлаві. Пробіжка з підприємцями, з крутими людьми буде. Покажу, постараюся принаймні. Ну і потім четвер, п'ятниця в нас буде. Я ж купив буса, друзі, треба підготовка його до здачі в оренду, сервіс, ремонт і здаємо в оренду подобово. Якщо вам буде потрібно, будете звертатися. Ну і, звичайно, оплата Мерседеса, купешки. Друзі, це така покупка класна, емоційна. Я взагалі кайфую, що я BMW купляв, чесно, для задоволення беру, друзі. Перепродаж — це в даному випадку друге завдання. І так само з Мерседесом купував цікавий автомобіль для себе. Все-таки хочеться жити життя в задоволення. І вам бажаю створювати своє життя для задоволення. Всім гарного, продуктивного тижня.